Верба красна розцвітає, про Великдень сповіщає, і Спасителю під ноги стелить гілочки розлогі. Вітаю вас, невгамовні! А ви знаєте, яке свято відзначають напередодні Великдня? І символом цього свята є вербові гілочки. Вербна неділя – один з великих перехідних церковних свят. Це свято було введено на честь входження Ісуса Христа в Єрусалим напередодні Його страждань і розп'яття. За традицією, в цей день проводиться богослужіння, на якому можна освятити гілочки верби. Такі гілочки вважаються своєрідним оберегом дому, їх вішають біля ікон, що нібито приносить здоров'я і достаток. З давніх давен в Україні верба вважається священною рослиною. Верба – одне з найулюбленіших дерев українців. Її можна побачити біля ставків, на берегах річок, обабіч доріг, коло криниць. Верби найперші розквітають навесні, їхні пухнасті квіти-котики вкриті жовтуватим серпанком пилку. Ми милуємося їхньою красою, а бджілкам вони дають першу поживу після зимового голоду, нектар і пилок. Молодими вербовими пагонами та листям полюбляють ласувати кози та інші свійські тварини. А як ще використовують вербову лозу? Чи бачили ви вироби з неї? З верби плетуть кошики, тини, меблі та різноманітні сувеніри. Я пропоную сьогодні відвідати столицю закарпатського лозоплетіння – село Іза. Ще в 19 столітті село Іза змогло прославитись і заявити про себе як про справжній центр лозоплетіння. Зараз, як і багато років тому, головним заняттям жителів села є лозоплетіння. Традиції створення виробів з лози тут цінуються, зберігаються і передаються з покоління в покоління. Вони дивують і захоплюють своєю оригінальністю, вишуканістю і красою виробів. Ремісники села та їх роботи – це справжній приклад любові і щирої відданості своїй, такій красивій і в цей же час непростій справі.
Це приклад справжньої працьовитості і просто неймовірної краси, яку здатна створити людина завдяки своїм зусиллям, завзятості і прагненню до прекрасного. Подивіться, який кошик я придбала собі на Великдень. А у вас є кошики?
Ставте лайки.
Підписуйтесь на канал.